Коли почалася війна і постріли стали інтенсивніші, ми відкрили підвал, розстелили там постіль, стільці поставили, періодично туди спускалися, особливо вечорами, але все ж чекали, що все закінчиться. Та коли бомбити стали сильніше, я пообіцяла доньці поїхати. І ми поїхали до Ізраїлю. Там тепло, сонце світить. Однак в цей час там розпочалася інтифада. Теж обстріли, постійно в бомбосховищі. І був такий момент, коли Соня притулилася до мене і питає: «Ну що, мамо, куди тепер драпаємо?» Так ми опинилися в Білорусі, у моєї тітки. В Луганську у Соні клас був дружній, могли постояти один за одного. Тут не так. Та й в Білорусі високий рівень безробіття, не виходило роботу знайти. Та й холодно стало, тож мені потрібно було поїхати за теплими речима до Луганську. Приїхала і бачу батька, і все навколо таке понівечене, а він каже: «Заходь, доню, я картоплі насмажу». Зробив він ту картоплю, ми сіли на подвір'ї, потім сусіди прийшли в гості. І так ми провели весь вечір. Так добре вдома. Це була найсмачніша картопля в світі. Аромат яблук, тиша навколо. Це був мій дім. Зранку я пішла прогулятися містом, і кожен куточок мені був милий. А люди які дивовижні. У місті бомблять, а вони квіти висаджують. Пригадалась, одна жінка мені якось сказала: «Не повернуся до вашого Луганська, у вас там навіть троянди брудні». Та які ж вони брудні, вони прекрасні. Це був останній день перед від'їздом. Ми поралися у дворі, коли я побачила знайомі обличчя дончиних друзів. Вони мене питають: а коли Соня повернеться? Мамо, я хочу повернутися. Так.